Копії військово-облікових документів до списків. Як формувати протягом року та закривати наприкінці. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою kadroland. Нагадую, що списки персонального військового обліку за формою додатку 5 до порядку 1487 ведуть за чотирма групами. Перше – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу. Друга – список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. Третя – список персонального військового обліку військовозобов'язаних та резервістів числа жінок. Ну і четверта – список персонального військового обліку призовників. До списків кожної групи формується справа, в якій зберігаються копії військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних і резервістів. І звертаю вашу увагу, що незалежно від кількості об'єднувати справи з копіями військово-облікових документів, які мають відношення до списків різних груп, звісно, не можна. Отже, якщо у вас формується 2-3 списка, в якому є, приміром, лише по одному працівнику, то відповідно до кожного списку буде формуватися окрема справа. В окремій справі зберігаються копії військово-облікових документів громадян, які були виключені з військового обліку районними міськими ТЦК, крім тих, які досягли граничного віку перебування в запасі. Звісно, це ті, яким не виповнилося 60 років, адже вирогідність, що прийде працевлаштовуватися вищий офіцерський склад, вона дуже низька. Отже, окрема справа, яка не має відношення до кожного зі списків, містить копії військово-облікових документів працівників, яким не виповнилося 60 років, але які виключені з військового обліку. Звісно, виключені з військового обліку в відповідних районних міських ТЦК підлягають громадяни України, які визнані непридатними до військової служби. Крім того, слід зважати на такий момент, що до 18 травня 2024 року, якщо громадянина призивали чи приймали на військову службу, приміром, він укладав контракт, то його виключали з військового обліку. Проте з 18 травня поточного року в такій самій ситуації громадянина вже будуть знімати з військового обліку. І, до речі, про призив резервіста та військовозобов'язаного на військову службу під час мобілізації на особливий період в його військово-обліковому документі робиться відмітка про зняття з військового обліку у зв'язку з призивом на військову службу під час мобілізації.
Тому логічно, аби в окремій справі, яка не має відношення до кожного зі списку, зберігалися копії військово-облікових документів, як визнаних непридатними до військової служби, так і військовозобов'язаних, виключених з військового обліку до 18 травня поточного року, ну і знятих з військового обліку з цієї дати і пізніше. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А якщо б цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Списки персонального військового обліку ведуться в межах календарного року, ну і паралельно з ними ведуться відповідні справи з копіями військово-облікових документів. Звісно, коли відбувається закриття року, то відбувається певне переформатування таких справ. З кожної справи з копіями військово-облікових документів, що формуються до списків, вилучаються копії військово-облікових документів працівників, які протягом року звільнилися з роботи, виключені з військового обліку, визнані непридатними до військової служби, досягли граничного віку перебування в запасі, ну або виключені з військового обліку через призив або прийняття на військову службу до 18 травня 2024 року. Ну і, звісно, також треба вилучити копії військово-облікових документів тих працівників, які зняті з військового обліку через призив або прийняття на військову службу з 18 травня і пізніше, адже вони вже не підпадають в категорію військовозобов'язаних, резервістів або призовників. Крім того, треба перемістити до окремої поточної справи, яка буде протягом 2025 року, копії військово-облікових документів, виключених з військового обліку, визнаних непридатними до військової служби, також через призив або прийняття на військову службу до 18 травня 2024 року, ну і знятих з військового обліку через призив або прийняття на військову службу з 18 травня поточного року і пізніше. Тобто так звана поточна справа з копіями окремих військово-облікових документів, які не мають відношення до кожного зі списків. Разом із тим, треба буде перемістити до окремої архівної справи копії військово-облікових документів працівників, звільнених з роботи, ну і також виключених з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Для зберігання такої архівної справи можна номенклатурою справ передбачити строк зберігання, доки не мине потреба. Це означає, що документи мають лише тривале практичне значення, і строк зберігання визначається самими підприємствами, але не може бути менше одного року.
Нагадую, що строк зберігання документів обчислюється з 1 січня наступного за роком закінчення справи. В такому разі термін зберігання архівної справи розпочнеться з 1 січня 2025 року, якщо це буде закриття 2024 року. Ну і акт структурного підрозділу, він оформлюється у вигляді таблиці, що містить графи, передбачені зведеним актом про вилучення для знищення документів, не віднесених до Національного архівного фонду. Отже, таку архівну справу треба зберігати в структурному підрозділі, ну а потім треба вилучити її для знищення. Персональний військовий облік ведеться за окремими списками, максимум за 4 групами. При цьому до кожного списку ведеться окрема справа, в якій зберігаються копії військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Разом із тим, в окремій справі зберігаються копії військово-облікових документів працівників, яким не виповнилося 60 років, але вони виключені з військового обліку як непридатні. Ну і також тих працівників, яких виключали з військового обліку у зв'язку з початком проходження військової служби до 18 травня 2024 року, ну і у зв'язку з початком проходження військової служби знімали з військового обліку. Після закінчення кожного року справи з копіями військово-облікових документів треба переформатувати, вилучити з них ті документи, що стосуються звільнених, виключених з військового обліку, також знятих з військового обліку у зв'язку з проходженням військової служби. Ну і по тих працівниках, які звільнені або виключені з військового обліку у зв'язку з досягненням 60 років, треба сформувати окрему архівну справу, яку через певний час треба вилучити для знищення. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ви ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу No1, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, ну а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, ну а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи No1. Посилання знайдете в описі до відео.